Я нагадаю, що 22 березня 2022 року я зареєструвала свою законодавчу ініціативу, де чітко мій законопроект називався «Про заборону Московського патріархату в Україні». Це був перший законопроект, який був зареєстрований, де чітко прописувалося те, що не може в Україні діяти така велика структура, яка підпорядковується напряму Кирилу і Російській православній церкві за всіма канонами. Після цього в нас було ще ряд законопроектів про заборону релігійних організацій. У нас був законопроект комплексний щодо впорядкування діяльності релігійних організацій. Але в підсумку ми отримали кабмінівський законопроект, який був проголосований у першому читанні. До нього було внесено більше 1100 правок. Комітет відпрацював дуже достойно. Я хочу подякувати всім членам комітету. Я зі свого боку теж подавала правки. А однак довший час законопроект не ставився до другого читання. І така в нас створилася ініціативна група, яка, власне, хотіла, щоб даний законопроект був проголосований в цьому році до початку 33-ї річниці відновлення української незалежності. І тому ми змушені були всі разом, представники різних політичних партій, груп і позафракційні депутати, заблокувати трибуну з вимогою негайно розглянути даний законопроект. Тому сьогодні я скажу так, це збалансований і компромісний варіант законопроєкту, який був проголосований. Попереду чекає нас велика робота. Ця робота чекає уряд, ця робота чекає Служби безпеки, ця робота чекає українське суспільство, зрештою, які повинні прийти до того, що в Україні не може діяти Російська православна церква під іменем УПЦ МП.